Всім привіт! Сьогодні у нас йога на природі, як бачите, з домашніми улюбленцями навколо. Тож, якщо у вас є можливість загалом займатися на природі, обов'язково робіть це, оскільки свіже повітря і природа – це просто кайф, щоб займатися йогою, і не тільки. І сьогодні у нас така практика ранкова розминка, просто щоб задати енергію своєму тілу, своєму дню. Тож давайте з вами розпочинати. І давайте розпочнемо з вами у ваджрасані, сидячи на колінах, вмощуємо сідниці на п'яти, заплющуємо очі, долоні можна покласти на коліна, спина рівно. І просто так з вами подихаємо. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. Продовжуйте дихати в своєму темпі, просто для того, щоб налаштувати своє тіло, свої легені на заняття, щоб синхронізувати взагалі своє дихання з рухом. І можете так теж собі подумки намір зробити, що я хочу від цього заняття. Я, наприклад, хочу так енергії трошки взяти з цього місця, з повітря, з природи, щоб більш наповнено себе почувати. Не тільки протягом дня, а взагалі так зарядитися на цілий тиждень вперед. Зробіть ще декілька глибоких циклів дихання. Глибокий вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. І з позиції ваджрасани можемо розплющувати очі, переходимо в позицію навкарачки. І трохи так балуємося, можна сказати, такі легенькі нахили вперед, назад. Розогріваємо трохи свої кисті, свої гомілкостопові суглоби. Можна навіть трохи так навприсяд. Коліна трохи відриваються від підлоги, від землі в моєму випадку. І трохи так розігріваємо кисті та гомілкостопові суглоби. І синхронізуємо це з диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І з цієї позиції трохи такі легкі оберти вправо. Вдих, видих, вдих, видих. І вліво. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. До центру, вдих і видих. І з позиції навкарачки підгортаємо пальці ніг, відштовхуємося від килимка в позицію собака мордою вниз. Стегна назад. Тут влаштовуємося, можна трохи покрокувати в позиції собачки. Розкриваємо трохи свої плечі, лопатки в сторони, крокуємо, відштовхуємося і долонями, і п'ятами від підлоги, крокуємо і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Тут тепер статична собака мордою вниз. Вдих, видих, Вдих. Видих. І вдих. Видих. Тепер перетікаємо з цієї позиції в собаку мордою вверх. Вдих. Повільно припіднімаємося на подушки. Корпус свого тіла проводимо вперед. І намагаємося таз підвести до землі. Погляд догори. Ми так надвисаємо видих. Вдих. Повертаємося в позицію собаки мордою вниз. Повільно. Видих. І вдих. Повільно перетікаємо. Видих, погляд догори, надвисаємо над землею. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих, погляд догори. Плечі вниз і вдих. Видих. Тепер позицію навкарачки. І з позиції навкарачки переходимо в позицію дитини. Влаштовуємося на сідниці на п'яти, коліна трохи на ширину килимка і вдих. Видих, опускаємо долоні, чоло до землі. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Вдих. Переходимо в позицію навкарачки. І з навкарачки переходимо в позицію собака мордою вниз. І вдих. Права нога йде вперед, на правий кут килимка, біля правої долоні. Переходимо в позицію ящірки, відбудовуємо себе тут. У мене розкрите стегно, а праве не прям в сторону, так, а максимально намагаюся тримати його в бік, скажімо так, під кутом. Можна трохи 45 градусів, можна 80 трохи ближче. Ось. І задня нога ліва у мене пряма, тобто вона не надвисає. Відбудовуємо себе прямо і п'ята над подушками пальців. І тут стоїмо, дихаємо. Погляд можна тримати вниз. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Трохи додамо руху, такі напівоберти вправо, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Тепер в ліву сторону вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. І хто хоче, або може залишитися тут ще подихати три разочки, або можна опустити коліно лівої ноги на підлогу і вийти ще на лікті для глибшого розкриття. І дихаємо тут, вдих, видих, вдих, видих і вдих, Видих. Припіднімаємося на долоні. Обережно підгортаємо пальці лівої ноги. Виходимо в позицію ящерки. З позиції ящерки позицію собаки мордою вниз. Тут трохи крокуємо, відновлюємося. Щось у нас там застоялося. Треба його трохи порухати. Дихаємо тут, крокуємо. І з наступним дихом вдих. Ліва нога попереду, до лівого кута килимка, до лівої долоні. Теж відбудовуємо себе тут. Права нога пряма, п'ята над подушками пальцями. Стоїмо тут, фіксуємо себе і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. І додаємо такі напівоберти назовні. Лівим коліном вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І тепер у внутрішню сторону вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. Тепер або фіксуємо себе тут, або знову ж таки опускаємо тепер праве коліно на підлогу, розгортаємо нашу ступню і опускаємося на лікті. Або, якщо комфортно, навіть можна і тут трохи нижче йти. Дивіться, як вам комфортніше. В тілі. Продовжуємо дихати тут. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І вдих. Припіднімаємося на долоні. Спочатку позицію ящерки, з позиції ящерки переходимо в позицію собака мордою вниз. Крокуємо тут і дихаємо.
І тут трохи можна зависнути в статиці на 3 дихательних цикли. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Вдих, повільно крокуємо до початку килимка. І можемо лягти повноцінно на спину, обійняти свої коліна до грудей. І тут легкі перекати вправо, вліво, вправо, вліво. Відновлюємо трохи свої стегна, свої напрацьовані ноги, вправо, вліво. І тепер опускаємо свої ступні на ширину килимка, вільну позицію, позицію шавасану. Долоні дивляться до неба. Відновлюємо своє дихання. Все вільне, тіло вільне, глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І глибокий вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І вдих на 1, на 2, на 3, на 4. І видих на 1, на 2, на 3, на 4. І продовжуємо дихати в своєму вільному темпі. Глибокий вдих, видих.
Вдих. Видих. І вдих. Видих. Продовжуємо дихати в своєму темпі. І після цього повільно рухаємо пальцями своїх ніг, рук. Можна навіть трохи голову так праворуч повернути, ліворуч. Тепер руки за голову, ступні разом. І з наступним вдохом потягнулися. І видих. Розслабилися. І тепер повільно можна або через праву, або через ліву сторону припіднятися. Очі тримаємо заплющеними. Можна знову ж таки в позицію на коліна, ваджрасану. Глибокий дих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Руки догори, долоні разом. І видих до чола, до губ, до серця, до чола. Дякую вам за практику, за те, що позаймалися зі мною. І завершуємо практику з вдячністю собі, своєму тілу, за те, що можемо рухатися, дихати на свіжому повітрі, вбирати енергію місця. Ось. Тож буду дуже радий вашим вподобайкам, коментам. Пишіть, як вам практика, що сподобалося, можливо, ще щось хочете пропрацювати в своєму тілі. І сподіваюсь, вона вас зарядить на день, дасть вам такої сили, енергії рухатися далі. Взагалі по дню і зарядити себе на тиждень вперед, як і мене. Дякую, що займаєтеся зі мною. Намасте.